Привіт! Дубль 2 вчорашнього видаленого відео, мабуть, для того, щоб я краще запам'ятала. Я пропоную зараз відпрацювати історію з темпоритмами на новому матеріалі, а новий матеріал – це просто нова скоромовка. Для початку вчимо текст. Я говорю один раз, потім роблю паузу, ви в цей час повторюєте за мною, і ми так проженемо кілька разів, поки ви не запам'ятаєте. Поїхали. Королева коло лева. Коло королеви лев. Лева любить королева. Королеву любить лев. Класична придворна історія. Повторюємо ще раз, щоб ви запам'ятали. Можливо, трошечки швидше цього разу. Угу. Королева коло лева. Коло королеви лев. Лева любить королева. Королеву любить лев. Думаю, що вийшло у вас класно. Для тих, хто хоче опанувати не лише просто розмову українською, а й правильно, чітко вимовляти, кажуть в Україні чистомовка, чиста мова, чистомовка. Зверніть увагу, в українській мові, коли «в» в кінці слова, або коли «в», звук «в» всередині слова, але після нього всередині йде приголосний, наприклад, слово завжди, завмерти. Угу. То ми в цьому випадку робимо губи, ніби ми хотіли сказати «у», але проговорюємо звук «в», і воно таке виходить в «у». Наприклад, Київ, завжди. Не прямо Київ, не прямо завжди, але трошечки спорснули, так ніби ви випадково спорснули губи, і воно вийшло таке трошки як У. Так? Пробуйте з цим левом зразу і цю штуку відпрацьовувати, добре? Давайте ще трошечки швидше, просто щоб зараз не буду робити пауз, а спробуйте говорити прямо зразу зі мною, добре? Королева коло лева. Коло королеви лев. Лева любить королева.
Королеву любить лев. Угу, клас. І якщо ще не запам'ятали, повертайтесь на початок цього відео. Якщо вже запам'ятали, то ми граємося по одному слову. Я перше, ви друге, третє, четверте і так далі. По одному слову говоримо всю скоромовку зразу. Добре? Королева, лева. Королеви, лева. Королева любить вогінь. Тепер навпаки. Перше слово говорите ви, а друге говорю я. І так далі ми всю скоромовку з вами проговоримо до кінця. Почали. Коло, коло, лев. Любить королеву, лев. Так, це ми взяли з вами новий матеріал. А тепер давайте приєднаємо цю тему з темпоритмами до нього і попрацюємо саме з цим матеріалом, просто в різних темпах проговоримо цю скоромовку. Давайте для того, щоб було простіше, матеріал новий, я маю на увазі скоромовку, текст новий. Зробимо перший темпоритм, це майже при смерті, так? Третій, це так уже бульйончику попив хворий і так уже там, не знаю, може навіть телевізор може дивитися. І п'ятий темпоритм – це життєствердження. Угу. Пробуємо. Перший темпоритм з королева-королева. Добре? Поїхали. Королева, коло, лева, коло, королеви, лев, лева любить королева, королеву любить лев. Так, і потрошку одужуємо, переходимо на третій темпоритм. Це вже такий, ну, побачите, так? Це відчуттям, лінійкою ніхто не поміряє, да? Але по відчуттям ви розумієте, який настрій, да? Там майже при смерті, і п'ятірка – це життєрадісність, а десятка – це катастрофа на межі життя та смерті. Угу. Третій – королева, кололева.
Королева коло лева. Коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Класно. І поїхали зразу п'ятий. Королева коло лева. Коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Я сподіваюся, що ви відчули різницю, що ви задумаєтесь над тим, а навіщо нам це потрібно, і запишете мені відео, в якому опануєте, розкажете в одному відео три варіанти з королевою, яка знаходиться коло лева. Та? Три варіанти: перший темпоритм, третій і п'ятий. В кого буде натхнення аж надто попрацювати цю тему, давайте згадаємо нашу історію з рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Потім у нас була історія, коли ми міняли букви лрі, лре, лра, лро, лру, лри. Тепер ви вже знаєте, як артикулюються звуки, да? І я попрошу працювати з цим дуже так аж надмірно вимовляючи, да? Рлі, рле, рла. І тепер ви можете гратися з темпоритмами, починати таку гру. Рлі, лрі, рле, лре, рла, лра, рло, лро, рлу, лру, рли, лри. Ну, це був приблизно десь другий, третій темпоритм. Да? Якщо я візьму більш швидкий темп, це буде рлі, лрі, рле, лре, рла, лра, рло, лро, рлу, лру, рли, лри. І ви можете таким чином розганяти себе, говорити або повільно, або швидко. Ще одне завдання – спробуйте прослідкувати, а яким чином в різних темпах ви в житті говорите, де ви прискорюєтеся, а де ви навпаки говорите повільно. Угу. Хорошої роботи усім. Обняла.